Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! З вами завжди Василь Тихо. З вами завжди Василь та мої сільські будні. Сьогодні багато людей читаю в коментарях, пишуть: Василь, засніми, покажи город, покажи город, покажи город. Ну, в принципі, городом я не займаюся, це все самі батьки. Але кому цікаво, зараз пробіжимося. Я навіть там толком не розбираюсь в тому городі, що там як садиться і коли, але пробіжусь, щось вам та розповім. Тому, е, на, повторюсь, <clears throat> поруч лінія фронту, але люди все рівно виходять, сапають, поливають, садять, удобряють, тому всі працюють. Поїхали. Сонце заходить, краса, може трохи буде засвічувати. Так, у нас город сорок сотих. Раніше був сорок сотих, але зараз я трохи там зайняв десь, можливо, п'ятнадцять. Ну, думаю, десь двадцять п'ять соток є зараз городу на даний момент. Так, тут батьки насадили часничку, але раніше ми ковбасу не робили, а тепер я кажу, що мало часника. Треба було садити більше, але хто знав, що Василь почне робити ковбасу. Нічого, будемо купувати. Ось такий часничок. Далі тут у нас, це у нас помидорчики. Помидорчики ось так розсадили розсаду. Все красивенько, бачите, нема ні одної травичинки немає. Все чудово, все прекрасно. Тут, тут що? Це у нас морква. Морква. Сусіда ячмінь який гарний. Спочатку пропав, але зараз відійшов, стоїть. Тут бочечка постійно, батьки кожен вечір виходять та поливають. Вдень поливати не можна, тому що жарко, поливають вечором. Е, бджоли сусіда тут водичку п'ють. Я боюся, як вони кусаються, то треба швиденько тікати. Так, моркву показали. Тут у нас цибулька. Це у нас виходить, не знаю, чи тика. Ні, це, це кощовка. Да, це у нас кощовка. Цибульки батьки садять багато. Завжди багато садили. Ось так все чистенько, красивенько. Картопля. Дуже болю-, болюча тема. Ці жуки, ці колорадські жуки вредні, але нічого, все бризгається, все травиться. От дивіться, як картопля. Нема ні одного жучка, тому що частенько все воно бризгається, все обробляється. Картопля також чистенька. До речі, картоплю я допомагав садити. Садимо ми її вручну, тобто копаємо на лопату, не під мотоблок, а ще таким старим методом дідовським, під лопату ми її садимо.
Тяжко, але нічого. Також насаджена багатенька. Люблю я молоду картоплю. Зараз поки що ще купляємо, але скоро вже будемо копати. Також, бачите, є, тобто картопля падалішня. Ну, у нас так кажуть, яка з того року лишилась в землі, перепахалася і ось якби така дика, але вона також, ми її першу викапуємо та пускаємо як молоду. Цибульки багатенько, це все кочовка, це все картопелька наша. Так, це у нас вже йде, як вона, тиканка називається. Це здорово, знаєте, це що на шашлики таку чудово. Для маринування м'яса буде. Тиканка, і також поміж ними росте картопля. Бачите, в цьому році багатенько. Ось, оце все, це ми не садили, це все лишилось з того року. Але то є добре, ти її не садиш, але ти її викапуєш. Тому дуже добре, картопельки багатенько буде. Йдемо далі, йдемо далі. Так, що в нас тут? Тут у нас, мабуть, мабуть, це огурці. Не знаю. Можливо, помиляюсь, пишіть мені. Я розбираюсь вже тоді, коли... Що за банда? Що за банда прибігла, а? Банда. Ну все, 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 дайте Василь засніме відео. Так. Побігли. Скоріш за все, що це огурці. Е, чому вони в нас є не померзли? Тому що мама з татом накривали лапухами, засипали землею перед морозами. Тобто вранці приходили, відривали, на вечір заривали. Якби дуже багато сюди праці пішло, це все позаривати, але бачите, вони цим його зберегли. Так, начебто огурчики. Маленькі. Мама каже, що погано. Погано. Вже мають бути здорові кусти, але вони, бачите, довго сидять в землі. Ну, того, що не було дощу, по-перше, не було дощу. А по-друге, були морози, дуже сильні морози, і він, якби огурець, ну, отакий во, випустив, випустив пагони маленькі. Тобто її батьки ходили, накривали лопухами і потім засипали землею, щоб мороз його не побив. Так, це у нас начебто кабачки. Кабачки, кабачки, кабачки. До речі, бачите, люцерочку мене скосили, потякували, забрали, все добре. Тому так, це у нас кабачки, кабачків небагато. Е, бачу, що тут щось пусто. Ну, скоріш за все, це що пропали. <clears throat> Да. Це все було плантація, все було під кабачки, але бачите, мало лишилось. Це, скоріш за все, що мороз все, все ж таки побив. Це у нас начебто, да, це, це кашовий гарбуз. Кашовий гарбуз.
Кукурузка. Садили е, солодку кукурузку, також дуже любимо, молоду. Ми, в принципі, до осені не, ну, не зберігаємо, ми її всю з'їдаємо молодою. Тобто кожен день собі відварюємо. Ми зараз небагато садимо, так трошки для себе і все. І то ж кажу, багато людей вже руки опустили, не садили в цьому році город, але мої батьки ще поки що садять. Дай Бог, щось вроде та буде своє домашнє. Так, тут також ось кукурузка. Чудово, чудово буде молоденька. Ну, небагато. Раніше, що я скажу, дивіться, оце ось начало картоплі. І оце все раніше ми до кінця, майже до кінця була у нас лише одна картопля. Уявіть, тобто дуже багато садили картоплі, не, не, на для, не, для, не для продажу, все для себе. Тобто, це як його укропчик, бачите, молоденький, молоденький. Родичів пригощаємо, в місті такого немає, а в нас його багато, це матуся постійно зрубує, а він лізе, лізе, лізе. Ми його не садимо, він на сам по собі укроп росте. Тобто зараз картоплю молоденьку ось нарвали, чудово пахне, цибульки нарвали, укропчика. Та і класно в селі жити, друзі, дуже-дуже чудово. Так, ну це я вже вам казати не буду, що це, бо це я вже не знаю, це вже ви мені пишіть. Ну, теж щось, або гарбузи, або кабачки, а може теж огурці. Не знаю, не знаю. Ну, або кабачки, гарбузи, або огурці. Ось який кустик картоплі падалішній. Здоровенький. Батько також бризгає і цю картоплю, тому що вона також вроде. Е, тут у нас, ну це я вже бачу, це у нас бакша. У нас кажуть бакша, але я кажу кавуни. Кавуни вони і є кавуни. Ось це все плантація, це все кавуни. Вони у нас без поливу, тобто ростуть невеличкі, маленькі, але солодкі. Солодкі, дуже смачні кавунчики. Так, що далі, що далі, що далі? Сонце світе. Ну, це в нас начебто теж, ну, можливо, можливо, дині. Щось теж, теж якась бакша, коротше. Теж бакша, бакша засаджена, але бачите, все маленьке, тому що, ну, з запізненням, дуже велике запізнення в цьому році. І це бакша. Так, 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 так. Ну, в принципі, все. Це все бакша, мабуть. А раніше, раніше ось город був аж, аж, бачите, до самого низу. Ось туди, до очерету, аж був город у нас. Але як сім'я менша стала, сестра виїхала, то, в принципі, я ж тоді батькам кажу, на що, на, на що нам це все садити? Якщо в нас, в принципі, нам вистачає цього, давайте засадимо цей город люцеркою. Тобто, ну і батьки погодились, і ми засадили це все люцеркою.
А раніше, уявіть, просто ось яка довжина цього города. Довжина до самого ось очерета, це все був наш город. Ну, скільки тут, не знаю, метрів, ну, рахуйте так, сорок соток було. сорок соток це, це не дуже мало. І майже оце до кінця була все картопля. Тобто це ми садили раніше все вручну, під лопату, дуже тяжко, але нічого. Але, так сказати, посадили, то і слава Богу. Ну, тобто все, в принципі, все. Зараз чому вирішив засняти відео, тому що тихо, трохи спокоїлись, тому що з самого ранку починається на чотири ранку, і оце до восьмої години вечора просто, ну, постійно бух, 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 бух. А зараз оце тихо, то вирішив засняти відео, щоб не було на цьому, на фоні, ну, цих взривів та все, всього того, щоб ви цього не чули та не переживали. Що скажу, дивіться, ось там раніше була Авдіївка наша, ось тут у нас Очеретине, ну а зараз вже йдуть бої, ось тут виходить траса йде Покровська, за цим бугром йде траса Покровська. І вже прям сьогодні, на жаль, але фронт не стоїть на місці. Питають Василь, як там фронт, не стоїть на місці. Тобто добре, що він звідти до нас не йде зараз, ну ось напряму в лоба не йде з Очеретина, він пішов туди. Тобто, ну, всі знають, всі слідкують за картою. Тобто, е, ну, вже зі сторони Покровської траси йдуть бої, тому, тому не дуже все добре, але ми не засмучуємося, поки ще є можливість виїхати, ми виїдемо. Але як перекрию трасу Покровську, вже буде набагато гірше. Ну, вона вже не проїзна. Я ж кажу, ми останній раз їздили, попали, потрапили під обстріл. Страшно було, нічого, все, всі живі, здорові, то більше туди вже не їздимо. Тому такі справи. Я ж кажу, знімати нічого, думаю, просто пройдусь, покажу вам город наш. Люди питають. Е, добре, якби мама розповіла все, що я садив, все коли садив, дала коментарі, але вона зараз зайнята трохи, то вирішив я сам зараз пробігтися та цей, та щось вам засняти. Тому такі справи, друзі. Ще раз, не забувайте, ставте лайк. Знаю, що канал трохи притухає, але якби я б з радістю знімати кожен день, з радістю, це вже привичка, така звичка, це вже хобі. Ну і що там казати хобі, це вже є заробіток. Всі знають, що YouTube люди заробляють. Звичайно, що там не мільйони, але трохи для підтримки штанів якби хватає. А зараз така ситуація, що знімати нічого, контенту немає, то YouTube потрохи глохне. Тому не забувайте, ще підписуйтесь, поки відео будуть, тому обов'язково натискайте підписатися, дзвіночок та чекайте нових відео. Всім пока, друзі, мирного неба, не хворійте, не болійте, все буде добре.